П'ять пікапів для штурмовиків 59-ї бригади імені Якова Гандзюка передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з громадою Вінниці. Це машини високої прохідності, великі та місткі. Також за допомогою цих авто армійці перевозять БК чи евакуюють поранених з поля бою. Це вже 19-та передача для військових цієї бригади.
В неї велика проходимость, ну, вона висока. Любі може приямки, ями, бар'єри вона може преодолювати, може добре їхати. По-перше, вона нова. Це саме головне, що є в цій машині. Що вона нова, це сама краща машина. По-перше, вона може перевозити FPV-пілотів, дрончиків, ну, БК може підвозити. <clears throat> Просто хлопців на позицію завозить, вивозить. Так само може поранених вивезти. Двохсотих так само може воно вивезти. Ну, різні може завдання виконувати ця машина.
Це 19-та передача нашій 59-й бригаді, яка базується на території Вінницької області. Вона героїчно з перших днів повномасштабного вторгнення спочатку воювала на півдні країни, зараз на сході країни. От, на жаль, дуже великі втрати в них різної техніки, в тому числі і FPV-дронів, і мавіків. Крім того, ми буквально на минулій сесії передбачили відповідний ресурс для закупівлі паливозаправників для цієї бригади. І очікуємо поставку